Народна казка «Миша хатня та миша польова». Погожої літньої днини вилізла хатня мишка з нірки і побігла до своєї родички миші Полівки. Здрастуй, голубонько! Чи впізнаєш іще свою родичку? Чи не забула ще? О, здрастуй, здрастуй, любонько, та хіба можна рідну сестрицю не впізнавати? Яка я рада, що ти прийшла до мене в гості. А дорогу легко знайшла. Не блукала? А чого блукати? Скажи мені краще, сестрице, що це за купа коло твоєї нори вся щетиною поросла? Ну, та це ж зерно проросло, моє єдине багатство, сумно відповіла Полівка. Хатня миша тільки лапками сплеснула. Ой, лишенько, та я б від такої їжі з голоду померла. У мене, сестричко, зовсім інший харч. На сніданок м'ясо, на обід сало, на вечерю вершки. Й усе ще в комірчині можна дістати, треба тільки з нірки вилізти. Ні, не зрівняти мого життя з твоїм. Приходь до мене, будемо вдвох жити. Ну, гаразд, сестричко, прийду неодмінно. І ось уночі вилізла Полівка із своєї нори і вирушила до сестри в гості. Відпочивши після дороги, сестри вирішили попоїсти. Вилізли вони з нірки, і хатня миша питає в цвіркуна, котрий жив у запічку. Слухай, цвіркуне, кіт дома чи ні? Цвіркуне, кіт дома чи ні? Нема кота. Поїхав мишачі шкури продавати, відповів цвіркун. Виходить, можна йти, зраділа хатня миша. Ти, сестрице, тут біля нірки посидь, я сюди їжу носитиму, а ти її глибше ховай. Та тільки но хатня миша вилізла, як кіт стриб і прямо до неї. Добре, що встигла миша в нору шмигнути, бо не минула б лиха.
Ну, то нічого, заспокоює хатня миша свою сестру Полівку. Не пощастило тут, пощастить у коморі, там господар сало ховає. Ходімо туди через велику нору. Пішли вони в комору, але й там невдача. Господар двері залишив відчиненими, а цуценя так і кинулось на непроханих гостей. Побачила все це Полівка і негайно додому зібралася. Краще проросле зерно гризти, сказала вона на прощання, ніж по-панськи їсти та за свою шкуру тремтіти. Я собі зерна сама збираю, а ти лише дивишся, як чужим добром поживитися. Прощавай!